Ситкоми – один із найпопулярніших жанрів телебачення, який розважає глядачів упродовж десятиліть. Вони вміло комбінують гумор, життєві ситуації та персонажів, з якими легко себе асоціювати. Проте ситкоми – це не тільки веселі історії, а й відбиток соціального, культурного і політичного життя суспільства.
Я кажу вам, і ви розумієте, що воювати – це привілей.
У цьому відео я спробую простежити історію жанру від його витоків до сьогодення, аналізуючи, як ситкоми змінювалися разом із змінами у світі.
Скільки країн у цій країні?
4. 4.
Як у сьогоднішній Америці.
Як і у випадку з історією жанру кіберпанк, я не можу згадати усі твори, тому я спробую виділити серіали за їхній вклад у жанр. Якщо я забув розповісти про який-небудь ваш улюблений серіал, будь ласка, напишіть про нього в коментарях, я думаю, це буде цікаво. А тепер давайте поринати в історію жанру ситкомів. Ситком або ситуаційна комедія – це телевізійний жанр, в основі якого лежать комедійні ситуації, що відбуваються з одними й тими ж персонажами. Ситкоми часто обмежені кількома локаціями – квартирою, офісом чи кафе, і відрізняються швидким темпом оповіді. Кожна серія є окремою історією. Зазвичай ситкоми не мають глобального сюжету та фінальної мети і продовжуються, поки є попит у глядачів. Не варто плутати ситкоми із скетч-шоу, де розігруються окремі невеликі сцени, які абсолютно не пов'язані між собою. Варто виділити окремі риси ситкомів. Це гумор, заснований на діалогах та ситуаціях, обмежений набор локацій, що дозволяє зосередитися на персонажах і економити на виробництві, повторюваний склад улюблених героїв, хронометраж зазвичай 20-25 хвилин на серію, закадровий сміх.
Слухай, не переводь харчів.
Його могли записувати безпосередньо під час зйомок у присутності обраних глядачів, при показі фокус-групам або його накладали під час монтажу серії. Це радше класичні риси ситкомів, жанр поступово трансформується. Наприклад, кількість локацій у сучасних ситкомах значно більша, а закадровий сміх майже не використовується. Загалом, ситкоми намагаються створити комфортний простір для глядачів, пропонуючи захоплюючі сюжети та знайому атмосферу, до якої хочеться повертатися знову і знову. Ситкоми – це закономірна еволюція інших гумористичних жанрів. У 30-40-х роках минулого століття величезною популярністю користувалися радіошоу, такі як The Jack Benny Program і Amos and Andy. Ці програми вже включали комедійні елементи, улюблених персонажів і сюжети, що повторюються. Їхній успіх показав, що формат ситуаційної комедії здатний залучати масову аудиторію.
Комік-групи, такі як брати Маркс і дует Лорел і Харді, відігравали важливу роль у формуванні жанру. Вони використовували динаміку між персонажами, візуальну та словесну комедію, а також сюжетні трюки, які пізніше стали ключовими елементами ситкомів. Їхній вплив особливо помітний у ранніх телевізійних шоу, де гумор будувався на взаємодії яскравих персонажів. З розвитком телебачення у 1950-х роках ситкоми стали доступними для широкої аудиторії. Телебачення стало головним джерелом розваг, а ситкоми його важливою частиною. Цей жанр швидко набрав популярності завдяки поєднанню комедії та простоти сприйняття. Після Другої світової війни США переживали економічне піднесення і водночас зростала доступність телевізорів. Якщо в 1946 році в американських будинках було всього близько 6-7 тисяч телевізорів, то до 1950 року їх число досягло 6 мільйонів. Телебачення стало масовою розвагою і ситкоми почали заповнювати ефір. Першим серіалом, який можна вважати прообразом сучасного ситкому, було шоу «Мері Кей енд Джонні». Цей серіал розповідав про повсякденне життя молодої подружньої пари та заклав основи для сімейних ситкомів, які стануть популярними у наступному десятилітті. До речі, це перше шоу на телебаченні США, де сімейна пара спала в одному ліжку і жінка була вагітна. На жаль, не залишилося жодного відео у публічному доступі з цього серіалу. Майже всі копії було знищено і тільки одна чи дві плівки зберігаються десь в архівах. Також у 1949 році вийшов серіал «Голдберги», який створила перша жінка-продюсерка. Вона ж грала головну роль та була сценаристкою шоу. Серіал «Сімейка Олдрічів» також вийшов у 49-му році і концентрувався на молодіжній аудиторії. Ці два серіали та кілька інших були адаптацією радіошоу, які були популярні в ті роки. Ситкоми того часу були про щасливі сім'ї. Після страшних років війни люди хотіли чогось позитивного, а молоді чоловіки, які повернулися з війни, почали створювати сім'ї. Телебачення відображало настрій тієї доби. 50-ті продовжили післявоєнний курс, економічне зростання США, піднесення сімейних цінностей і бейбі-бум. Люди стали охоче заводити дітей, і молоді сім'ї, і ті, хто відкладав це через складні умови чи невизначене майбутнє. Ситкоми цього часу, такі як «Я люблю Люсі», показували ідеалізовані сімейні відносини. Головна героїня Люсі з її невгамовним характером та комедійними витівками стала символом епохи. Серіал був новаторським не лише через свої сюжети, а й завдяки використанню багатокамерної зйомки перед живою аудиторією.
How'd this oven door get open?
Шоу «Батько знає краще» демонструвало образ ідеальної американської сім'ї з дбайливим батьком, мудрою матір'ю та слухняними дітьми. Він став зразком для сімейних ситкомів наступних років. У свою чергу серіал «Медовий місяць» був зосереджений на житті робітничого класу, показуючи кумедні конфлікти між водієм автобуса Ральфом та його дружиною Еліс. Їхні щирі та комічні відносини зробили серіал класикою. Також серіал надихнув анімаційний ситком «Флінстоуни», про який трохи пізніше. Ситкоми 50-х років продовжували рух зі зміцнення сімейних цінностей, створюючи затишний та оптимістичний простір для глядачів. Однак кінець 50-х ознаменувався не найприємнішими обставинами. 60-ті характеризувалися серйозними потрясіннями. США брала активну участь у В'єтнамській війні, в самих Штатах проходила боротьба темношкірого населення за права, почалася друга хвиля фемінізму. США та СРСР продовжували активне протистояння на землі та в космосі, а ситкоми, у свою чергу, пропонували глядачам ескапізм, відхід від реальності у світ фантазій. Флінстоуни став першим анімаційним серіалом, який транслювався у вечірньому прайм-тайм, орієнтуючись на дорослу аудиторію. Він був пародією на типову американську сім'ю середнього класу в сеттингу кам'яного віку. Шоу Діка Ван Дайка із самим Діком Ван Дайком та Мері Тайлер Мур у головних ролях розповідав про життя телеведучого та його родини. Він відрізнявся дотепними діалогами і персонажами, що запам'ятовуються. Сітком «Сімейка Адамс» зосередився на готичній родині з дивними звичками та чудернацьким почуттям гумору, яка стала символом ексцентричності та прийняття індивідуальності. У «Зачарованій» розповідається історія про відьму Саманту, яка намагається жити звичайним життям домогосподарки, приховуючи свої магічні здібності. Шоу стало одним із перших, де жінка грала центральну роль, демонструючи силу та незалежність. А серіал «Я мрію про Джинні» показував комедійні пригоди астронавта Тоні Нельсона та дівчини Джина з пляшки, яка виконує його бажання, часто створюючи хаотичні та смішні ситуації. З одного боку, серіали 60-х були ескапістськими, з іншого боку, деякі шоу починали обережно порушувати соціальні теми, відображаючи зміни у суспільстві. У 1970-х роках у Штатах тривала боротьба за рівність та антивоєнні протести. У суспільстві була криза довіри до влади після Уотергейтського скандалу та відставки Річарда Ніксона. Ситкоми цього періоду сміливо обговорювали складні теми.
Шоу Мері Тайлер Мур став одним із перших серіалів, в якому головна героїня не була заміжня і не прагнула цього. Це було революційним для телебачення того часу, де жінок, як правило, показували в ролі дружин і матерів. Серіал «Усі в родині» був одним із перших ситкомів, який відкрито обговорював політику, включаючи корупцію, расизм та сексуальну революцію. Головний герой Арчі Банкер був консервативним білим робітником, що створювало конфлікт із його ліберальною родиною. Мод – ще одне шоу з феміністським ухилом, де головна героїня Мод Фінлі, сильна та незалежна жінка, стикається з важливими соціальними питаннями, такими як аборт та права жінок. Це був спін-офф серіалу «Усі в родині». Санфорд і син відомий своїм гумором, заснованим на расових стереотипах та конфліктах між поколіннями. Ситком розповідав про чорношкірого власника ломбарду та його сина, який з гумором порушував питання расових стосунків та класової нерівності. Меш, він же мобільний армійський хірургічний шпиталь, розповідав про польовий госпіталь під час Корейської війни, який поєднував у собі комедію та драму, зачіпаючи антивоєнні теми та моральні дилеми. Було зрозуміло, що насправді автори серіалу мали на увазі війну у В'єтнамі. Як можна помітити, ситкоми 70-х показали, що можна бути смішними і піднімати серйозні соціальні питання. Кінець 70-х і початок 80-х стали важкими для економіки США. Виборці розчарувалися в політиці Джиммі Картера та демократів і обрали республіканця Рейгана. Він зміг виправити економічні проблеми до 1982 року, але спирався на консервативну частину населення та еліт. Як наслідок, у соціальній сфері почалося повернення до традиційних сімейних цінностей.
It's morning again in America. And under the leadership of President Reagan, our country is prouder and stronger and better.
Дія ситкому «Будьмо» відбувалася в затишному барі, де персонажі збиралися, щоб обговорити свої проблеми. Шоу стало популярним завдяки хорошим діалогам і харизматичним героям і являло собою класичний ситком про відносини та дружбу. Серіал «Сімейні зв'язки» показував конфлікт поколінь між ліберальними батьками та їх консервативним сином Алексом Кітоном. Персонаж Майкла Джея Фокса став символом тогочасної консервативної молоді. Ситком «Шоу Косбі» зображував успішну афроамериканську родину Хакстейблів, руйнуючи расистські стереотипи та підкреслюючи важливість освіти та сімейних цінностей. Варто також згадати серіал «Альф», який в Україні був досить популярним, але трохи пізніше, у 90-ті. Ситком підкупав своїм головним героєм, іншопланетянином Альфом, який приносив трошки хаосу у життя звичайної американської родини.
Що це таке?
Моя нова тачка. Дівчата-курчата падатимуть. Ти не падаєш?
Ні.
Я питаю курча, а не квочку.
Ситкоми 80-х років зосередилися на успіху, сімейних цінностях, на повсякденному гуморі та сімейних взаєминах, а також уникали серйозних політичних питань.
Нарешті ми заходимо на територію, яка досить добре відома українському глядачеві. 90-ті характеризувалися глобалізацією та культурною різноманітністю. Персонажі знову стали більш розкутими та сучасними. Хоча безліч шоу і надалі продовжували висмоктувати нові комічні історії з сімейного життя. Хочу зазначити, що з цього моменту ситкоми стали швидше реагувати на зміни у світі, тому деякі ситкоми далі я називатиму не завжди в порядку їхньої першої появи на екрані, а швидше, коли вони були найбільш актуальними. Ситком «Сайнфелд» не боявся висміювати повсякденні дрібниці та абсурдні ситуації, в які потрапляють звичайні люди. Серіал часто називають шоу ні про що, що наголошує на його зосередженості на повсякденності. Звісно, серіал «Друзі» – один із найважливіших в історії жанру та й взагалі серіалів.
О, Господи.
Oh my God.
О, Господи.
Це історія про шістьох друзів із Нью-Йорка, які ділять радості та труднощі повсякденного життя. Серіал став культовим завдяки харизматичним персонажам, які, здавалося, не грали, а дійсно були друзями. Це шоу дуже точно визначило сенс свого часу, показуючи молодих людей близько 30, які прагнуть побудувати кар'єру та сім'ю. І ще одна легенда – анімаційний серіал, який досі виходить і є найдовшим ситкомом усіх часів – «Сімпсони». Хоча він і відрізняється від більшості представників свого жанру. Взагалі, про Сімпсонів можна робити окреме велике відео, але головне, що виділяє цей проєкт – гостра сатира на американське суспільство, політику, культуру та багато інших аспектів життя. Ще одним важливим серіалом був «Елен». Він став першим серіалом в історії, в якому головна героїня здійснює камінаут як лесбійка у знаменитому епізоді четвертого сезону The Puppy Episode, який дивилися понад 40 мільйонів глядачів.
I'm so afraid to tell people. I mean, I just. Susan, I'm gay.
Елен Дедженерес здійснила камінаут одночасно зі своєю героїнею в інтерв'ю на шоу Опрі Вінфрі і розпочала важливий діалог про ЛГБТ+ спільноту. Ситкоми 90-х років відображали дух часу, порушуючи питання індивідуалізму та культурної різноманітності. Ці шоу стали голосом покоління, показуючи незалежних молодих людей у пошуках щастя. Нульові стали відображенням постмодернізму, філософської та культурної течії, яка відкидає традиційні норми та активно використовує іронію, самоіронію, цитати та змішання стилів. Автори стали експериментувати з форматами та обставинами, в які поміщали своїх героїв.
You know, in Russia, they could pretend that shit was a park.
От у Росії люди можуть сприйняти яму за парк, привезти туди дітей,
Bring their kids down there,
Гей, Влад! Дивися, яке каміння. Уявімо, що це картопля. Ніколай, скупнемося в цій багнюці.
Серіал «Малькольм у центрі уваги» показував життя великої американської родини. При цьому сім'я не була ідеальною, як нам показували раніше. Вона не була заможньою та успішною. Сини творили чорт знає що, а батьки не вирізнялися адекватністю. Клініка використовувала сеттинг лікарні та поєднувала комедію з трагедією. Головний герой Джей Ді часто веде внутрішні монологи, а його уява перетворює звичайні сцени на сюрреалістичні. «Офіс», напевно, найзнаменитіший мокюментарі серіал. Він розповідав про життя співробітників типового офісу у стилі реаліті-шоу. Багато глядачів знаходили відображення свого власного офісного життя. Серіал дуже добре розвивався, і якщо спочатку він був побудований на іронії та сарказмі, то у фіналі став дуже людяним. Головні герої приймали всі недоліки своїх колег.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
У серіалі «Як я зустрів вашу маму» Тед Мосбі розповідає своїм дітям, як він зустрів їхню маму, очевидно. Ситком відрізнявся тим, що головний герой не завжди був надійним оповідачем, але головне, чим він запам'ятався, це своїм провальним фіналом. Творці хотіли зробити кінцівку як в житті, а глядачі цього не хотіли. Тож їм довелося перезняти фінал для невдоволених фанатів. Проєкт «Теорія Великого Вибуху» показувала історію життя вчених гіків. З одного боку, серіал намагався популяризувати науку та гіковську культуру, а з іншого лише укорінював стереотипи про соціально замкнутих вчених. Багато в чому ситкоми нульових стали експериментальнішими і давали глядачам вибір. Кожен міг обрати серіал на свій смак. У 10-ті почали активно розвиватися стрімінгові платформи. Великий акцент ставився на толерантності і руйнуванні класичних шаблонів жанру. Серіал «Американська сімейка» показав життя великої сучасної родини з різними типами стосунків, включаючи одностатеві пари та пари різного віку. Це була не ідеальна сім'я, у кожній серії піднімалися якісь внутрішні конфлікти, але серіал показував, як важливо приймати та підтримувати близьких. До того ж, сценаристи намагалися зруйнувати расові, ейджистські та гомосексуальні стереотипи. «Бруклін 9-9» торкався важливих соціальних тем, таких як расизм, дискримінація, гендерна рівність та інші. Серіал робить це з гумором та легкістю, але при цьому змушує задуматися над серйозними питаннями. Сатиричний погляд на технологічну індустрію, що показує злети та падіння стартапів, був непогано відображений у проєкті «Кремнієва долина». У цьому ситкомі персонажі-програмісти все ще були трохи стереотипними, але все ж не такими карикатурними, як у теорії Великого вибуху. Ситкоми десятих руйнували стереотипи, продовжуючи досліджувати нові формати оповідання та порушуючи актуальні соціальні теми.
Якось сталося, що в 20-х роках дійсно революційних ситкомів майже не було, а ті, що були, вже не можна назвати чистокровними ситкомами. Вони більше фокусуються на внутрішньому світі героїв, які можуть і жартувати, і сумувати, і взагалі показувати себе як складних особистостей. А класичні ситкоми вже не можуть генерувати нескінченний потік дійсно смішних жартів. Тед Лассо – абсолютно нестандартний ситком, який не використовував саркастичний гумор. Цей серіал відмінно поєднав нову щирість із оптимізмом. Деякі серії були швидше серйозною драмою, ніж комедією.
І тоді я вирішив, що завжди буду зважати на те, що кожна людина всередині страждає, розумієте?
And I knew right then and there I was never going to let anybody get by without understanding my hurt you know?
Тому що життя складне.
Life, it's hard.
Шоу стало символом оптимізму, доброти та психологічної глибини в гуморі. Ще один не зовсім ситком – «Правдива терапія», який рефлексує на тему втрати і сімейних конфліктів. При цьому це дійсно смішний серіал, який показує, що світ насправді різний і не завжди все закінчується добре, але не треба втрачати надію. А серіал «WandaVision» взагалі мало чим схожий на комедійний проект, але він віддає данину кожному етапу розвитку американських ситкомів, тому я вважаю, що його теж треба згадати в цьому відео. Ситкоми цих останніх років повністю трансформувалися в комедійно-драматичні шоу, а ситкоми, які створені за класичними шаблонами, дуже локальні і не сильно цікаві. Тут я посмію зробити пророцтво про майбутнє ситкомів. Воно виключно суб'єктивне і засноване на особистих спостереженнях. Починаючи роботу над сценарієм, я був упевнений, що після 90-х з кожним роком ситкомів буде більше і вони будуть тільки краще. І на мій подив, за останні 10 років нових і скільки-небудь значущих серіалів у цьому жанрі практично немає. Виявилося, що майже всі мої улюблені ситкоми з минулих десятиліть. Зрозуміло, що багато в чому жанр кардинально трансформувався з моменту свого зародження, але такий занепад жанру все одно бентежить. Мені здається, що це взагалі велика проблема кіноіндустрії. Справді смішних та глибоких проєктів стає дедалі менше. Точніше, їх залишається приблизно стільки ж, при тому, що посередніх і поганих проєктів стає більше. У мене є думки, що це пов'язано з зростаючим впливом стрімінгових сервісів і безглуздого вливання величезних грошей в індустрію в гонитві за нескінченними переглядами. Але це тема для окремого дослідження, і я планую зайнятися цим в майбутньому. Але що ж буде з ситкомами далі? Судячи з нового розвороту до консерватизму, на нас чекає зменшення кількості тем, пов'язаних з ЛГБТ+ та новий підйом серіалів, де оспівуються традиційні сімейні цінності. Швидше за все, ситкоми будуть сміятися над нашим технологізованим суспільством, але стануть абсолютно беззубими найближчими роками.
До того ж, ми на порозі найтяжчих всесвітніх потрясінь, навіть у порівнянні з пандемією та війною в Україні. Якщо нічого не зміниться, а до цього немає жодних передумов, глядачі будуть уникати дійсності, поки не стане занадто пізно. Автори серіалів створюватимуть ескапістські проекти, як це було у 60-х роках минулого століття. Справді цікаві ситкоми будуть створювати одиниці, і вони будуть більш драматичними, як Тед Лассо. Можливо, найцікавіші ситкоми будуть у Європі, я ставлю на Британію, там з гумором завжди було добре, та несподівано Східну Європу. За останні роки вона показала себе дуже добре у відеоігровій індустрії, тож звідти справді можна чекати сильні творчі команди. Та й кількість висококваліфікованих біженців та релокантів там значно збільшилася після повномасштабного вторгнення в Україну. Ну, а що ви думаєте з цього приводу? Мені хочеться помилятися, але поки що немає причин чекати на появу великої кількості крутих ситкомів. І крапка.